Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги абсолютно нова модель КЕНТАВР чотириста чотири ікс. Що в нього нового? Візуальний вигляд, капот, салон, е, в принципі, ось так. По двигуну зараз подивимось. М, Погнали оглядати, дивіться. Новий капот, бачите, у нас тут по дві лінзи стоїть. Е, ось прикольно зробили. Потім е, металеві крила у нього йдуть, шість плит противаг спереду, бачите, одні синьо-жовто пофарбовані. Прикольно, подобається. Кожна плита одинадцять кілограмів важить. Бак у нас знаходиться під двигуном е, на шістдесят п'ять літрів. І гляньте, яка типа, підножка йде зразу на бокові. Теж по-новому зробили. Е, задні противаги, звичайно. Потім ось така рамка в нас є. Вона е, регулюється, може е, нахилятись вперед, назад, як вам, в принципі, буде е, удобно. Потім е, позаду у нас тут е, так само щ-, щ-, щиток, е, всі сл-, світлодіодні фонарі. Справа також є одинарна підножка. Тобто ось так, це двадцять п'ятий рік випуску, перший місяць. Давайте дивитися під капотом. Та що ж таке? Це ж правильно? Да, правильно. Треба посильніше потягнути. Капець. А, угу. Окей. Да, капот досить високо відкривається на газових упорах. А, так, у нас тут залятий антифриз, давайте закриємо. М. Двигун об'ємом дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів, ка ем чотириста дев'яносто ве те. У нас тут зразу збоку є блок запобіжників всіх. Вся електроніка, коса також знаходиться тут над двигуном. А, потім безпосередній вприск палива, а, чотири циліндри, е, рідинне охолодження. Ось у нас тут іде дистанційна маса, яка вмикається і вмикається з салону. Також плюс. Зразу давайте прокачаємо пальне. Все вроді ок. М, Компоновка двигуна все по-старому. Тут щуп, он, заливна гор-, горловина, типу нічого такого нового. Ось фільтр палива трошки зміщений ближче до баку. А, сам повітряний фільтр у нас іде у масляній ванні, також стандартний. Е, дуже потужний передній міст, гляньте, просто гігантський квадрат ось такий. А потім у нас, е, рульові тяги, звичайно, з захистами, гідравлічне рульове, акумулятор у нас сто двадцятка, такими от ручками. Все, в принципі, по стандартну чудово. А, і також місце для номера без підсвітки. Зробили ручку нормально для закривання капота. Теж плюс. Ходімо далі дивитися на навісний механізм.
Він витримує у нас тут е, під сімсот кілограм. У нас тут один гідравлічний циліндр, але заявлена досить висока підйомна потужність. Потім самі пера у нас з варними швами, ось такими, і так само ще грамотно ось так уварені ще додаткові ребра жорсткості. Щиток в салон, щоб багнюка не летіла. Підключена розетка під причіп. У нас отака тут є. Ну, трьохточка, звичайно, один комплект гідровиходів. Сам кузов до моста прикріплений жорстко, без якихось там е, гумових подушок, скажімо так. Вал відбору потужності. Ось такий фаркоп у нас регулюється по вильоту і нахилу. Е, все стандартно. Ось так. В цілому тут такі гумові бризговики ще є. Давайте рухатись далі по салону. А в нас тут гумовий коврик, повністю рівна підлога. Ось бачите, зробили ручку таку, вирізали зі скла такі панелі, щоб бачити передню колію, але для того, щоб можна було братися рукою, ще такий виріз цікавий. І скло, до речі, тут добре заполіроване, не поріжетесь. Також ручка тут є для, для водія, для того, щоб заходити в салон. В цілому все. Дивіться, яка прикольна ще штука. Тут відразу є маркування ваги водія, під яку йому регулювати сидіння. Тобто там вже можна дивитися і прям точно регулювати, щоб вам було комфортно пересуватися на ньому. Ось такі підлокітники у нас тут є. Потім сидіння зручне, є регулювання і спинки також. Потім по управлінню давайте. У нас є реверс, ось сам рычаг знаходиться, потім увімкнення повного приводу, так, підключення передка, у нас такий здоровенний рычаг окремий. Потім повишені, пониження, чотири передачі, управління гідравлікою, блокування а, диференціалу і так само ще в нас управління валом відбору потужності. Підозрюю, що він тут на п'ятсот сорок і тисячу обертів, як у всіх кентаврах. Тут у нас поставили ще дві ю ес бі-шки для зарядки пристроїв, якихось там додаткових якихось приколів можна підключати. Так, тут у нас е, ось такий блок управління різнокольоровий е, світлом, підсвіткою. Бачите, повороти, аварійка е, і ближній, і дальній. По приборці. Давайте глянемо, що у нас тут. Вона також вже оновлена. Рівень палива, невеличкий такий бортовий компуктор, е, тахометр, мотогодини, е, напруга акумулятора. Так, і ще додатково англійською нам дублює якісь основні потреби. І температура масла. Якісь додаткові там показчики, чеки, вони тут в цих пустих віконцях будуть окремими лампочками загорятись. Давайте його запустимо, протестуємо на повишених і понижених, як він рухається.
Щоб також у нас було розуміння. Так, давайте, треба під'їхати вперед. Однозначно. Ось так. Занадто. О, нормас. Це в нас перша понижена. Давайте глянемо виворот вправо, виворот вліво. Ось так він рухається. Давайте увімкнемо другу понижену. Реверс назад. Тепер третю понижену. Тепер розвернемося, тут обмежений досить простір. Давайте і четверту понижену увімкнемо. Реверс назад. Глушиться він відразу з замка запалювання, а окремого вимикача маси я тут не бачу, значить вона спрацьовує автоматично. Ось так. Е, то в цілому все. Давайте подивимося, чи є тут стоянкове гальмо. Воно в нас тут окремою ручкою зроблено. Ставимо. Е, Ось така техніка, досить цікава. Побачили виворот, ну такий досить непоганий, але можна було б більше, звичайно. З основного, то так, змінився вже сам кузов, сама рама, розміщення основних е, таких елементів. Додатково, бачите, є такий ще е, бачечок для інструментів. Потім по розміру гуми, до речі, чи е, не зорієнтувались, сім і п'ять на шістнадцять передня, одинадцять і два на двадцять вісім задня. Потенційно на ось цю дугу можна ставити додатково і козирок для захисту від дощу, від сонця, в принципі. І це досить таке прикольна приспособа, і вона додає е, жорсткості е, при впадінні, перевороті техніки і е, безпеці водія. Ось. Тобто тут є ремінь безпеки, тобто якщо ви перевернетесь на ньому, то ви е, не покалічитесь, тобто вас прижме ремінь і ви будете в безпеці. Ось. Тому дякую вам за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.